П'ятий рік поспіль, 29 серпня, в Україні День пам'яті захисників, день вшанування героїв, які щодня виборюють свободу для своєї країни ціною власного життя. Спеціально до цієї дати Укрпошта випустила тематичний поштовий блок «Вічна пам'ять» з п'яти марок із благодійною складовою.
Тираж цієї марки 500 тисяч екземплярів. До марки вводиться в обіг також конверт першого дня. Вартість однієї марки 12 гривень, плюс складова благодійна 3 гривні. Ці гроші з благодійної складової будуть направлені на допомогу сім'ям загиблих наших героїв. Рівненська дирекція отримала 4750 екземплярів, які будуть реалізовані в 50 відділеннях нашої області.
Основою дизайну марки «Вічна пам'ять» стала картина українського художника Олега Шупляка «Журба», яку він написав ще у 2016 році.
На картині зображено козака-бандуриста, який схилив голову на могилі свого побратима, а над ним вирій летять журавлі, немовби душі загиблих героїв. І зверху стають до лав небесного війська, які будуть охороняти нас зверху.
У Рівному спецпогашення нового поштового блоку провели на центральному майдані міста поруч із портретами загиблих рівнян. Прийшли і рідні героїв. Працівниця Укрпошти Анна Мазур рік тому, у червні 2022-го, втратила чоловіка. Без батька залишилась п'ятирічна донечка. Михайло Мазур до повномасштабного вторгнення працював викладачем у коледжі, загинув у боях за Лисичанськ.
Чоловік для мене все, так само, як і для моєї донечки. Він для нас завжди був опорою. Ну, ми за ним були справжні за міцною стіною, тому він і добровольцем пішов захищати нас. 24 лютого він вже був біля військкомата. 1 березня його вже призвали. Попав він в 115-ту бригаду. Зразу гарячі точки, зразу Северодонецьк, Лисичанськ. Всі гарячі точки пройшли хлопці.
Марки від Укрпошти вже стали для українців символами шани та поваги, зазначив заступник голови Рівненської ОДА Ігор Тимошенко, у якого восени минулого року на Херсонщині загинув старший брат Андрій, для якого війна в Україні розпочалася ще у 2015-му.
Хвилююча, звичайно, мить, і ми завжди згадуємо, але тим не менш знаємо, що треба рухатись вперед, і хлопці наші віддали своє життя саме за те, щоб ми в кінці кінців добилися нашої перемоги і жили в мирній, незалежній, міцній Україні. І впевнений, що так воно і буде.
Символом Дня пам'яті захисників України є соняшник, тож після погашення блоку до портретів героїв присутні поклали саме цю квітку. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.